Математика – це в першу чергу не про конкретні формули чи про конкретні здатності. Математика – це інструмент, як і мова, власне. Це той інструмент, який використовується абсолютно всіма професіоналами, і я не знаю, хто зараз її не використовує. Якщо це дизайнер, який працює з цифровими платформами, якщо це музикант, який насправді працює <laughs> з тими самими дробами для того, щоб створити.
А журналіст, до прикладу.
І журналіст, а журналіст, наприклад, це аналіз графіків, таблиць. Що таке зараз журналістика? Це ніколи не про точка зору в повітрі. Та журналіст – це людина, яка послуговується об'єктивними даними, вміє їх аналізувати, вміє визначати, що з цієї чи тієї інформації є маніпулятивним, а що ні. А на основі чого ми робимо цей висновок? Дуже багато разів, або в, у, у більшості ситуацій, це насправді аналіз діаграм, графіків, таблиць. І щойно ми втрачаємо цю здатність працювати от з такими даними, ми одразу отримаємо е, цікаві публікації е, про різного типу і різного характеру, та, де ми плутаємо то, то відсотки з кількостями, ну і так далі. Тому на якомусь базовому рівні математика точно потрібна всім.